Привіт усім! Ми продовжимо розглядати артиклі в англійській мові. І давайте зараз перейдемо до окремих випадків вживання артиклів, що допоможуть вам краще їх зрозуміти. Як це не дивно, але деякі прикметники не байдужі до артиклів, і одні тягнуться до артиклю the, а інші до неозначеного a. Це тяжіння виникає не просто так, а базується на внутрішній життєвій логіці, що зв'язує три компоненти – артикль, прикметник та іменник. Давайте розглянемо декілька прикладів. У нас є happy large family та whole family. Погодьтеся, що щасливих та великих сімей досить багато, саме тому ми можемо говорити про одну з них. І тому ми будемо вживати у цих словосполученнях неозначений артикль «a» – a happy family або a large family. Але якщо ми говоримо про цілу сім'ю, тобто сім'ю у повному зборі, погодьтеся, що це варто відмітити означеним артиклем, і ми скажемо the whole family. Наступний приклад – new important problem та central problem. Знову ж таки, нових та важливих проблем може бути багато, саме тому ми скажемо a new problem або an important problem, але центральна проблема лише одна, і ми скажемо the central problem, тобто будемо вживати означений артикль. Наступний випадок – wrong short answer та right answer. Погодьтеся, що неправильних та коротких відповідей знову ж таки може багато бути, і ми скажемо a wrong або a short answer. Але правда лише одна, саме тому ми скажемо the right answer. У наступному прикладі ми маємо sincere clever excuse або only excuse. Насправді, придумати щире та кмітливе вибачення не так уже й важко, саме тому їх може бути багато і це може бути одне з них. Тому ми скажемо a sincere або a clever excuse. Але єдине вибачення, воно все-таки одне, і ми скажемо the only excuse. І останній приклад friendly sad letter та last letter. Дружніх та печальних листів багато, ми говоримо про один з них, і ми скажемо a friendly або a sad letter. Але останній лист, він все-таки останній і єдиний, і ми скажемо the last letter. Якщо ми подивимося на лівий стовпчик, То бачимо, що всі перелічені прикметники не надають своєму іменнику винятковості. Увесь лівий стовпчик говорить про звичайні рядові явища, щасливі сім'ї, важливі проблеми, короткі відповіді. Все це зустрічається на кожному кроці. Але якщо ми говоримо про правий стовпчик, то ми маємо whole family, central problem, right answer, only excuse, last letter. Всі ці прикметники, вони все-таки надають певний відтінок винятковості. Саме тому з ними прям таки хочеться вжити означений артикль the. Але давайте не будемо забувати, що це жива мова, і все-таки можна придумати такий контекст, в якому і перед словосполученнями в правому стовпчику потрібно буде вжити артикль «a». Ми вивчали, що артиклі вживаються перед іменниками, але в деяких випадках ми все-таки не вживаємо артиклі перед ними, наприклад, в деяких сполученнях іменника та прийменника, таких як in fact – насправді, in front of – напроти, at night – вночі, by day – вдень, by mistake – помилково, by heart – на пам'ять, in trouble – в біді та from overwork – від перевтоми. Ви бачите, що після прийменника ми не вживаємо перед іменником жодних артиклів, ні означених, ні неозначених. Артиклі також не вживаються перед деякими сталими словосполученнями. До речі, варто запам'ятати деякі з них, адже вони допоможуть вам урізноманітнити вашу англійську. Це такі словосполучення, як from time to time – час від часу, from head to foot – з голови до ніг, face to face – обличчям до обличчя, word for word – слово в слово, arm in arm – рука в руці, on board – на борту, on deck – на палубі, tit for tat – зуб за зуб та out of sight, out of mind – геть з очей, геть з серця. Знову ж таки, ви бачите, що перед нашими іменниками ми не вживаємо жодних артиклів через те, що це сталі словосполучення. Артиклі не вживаються, якщо перед іменником стоїть присвійний займенник. Наприклад, my little sister. Моя маленька сестричка. Ми в жодному випадку не скажемо my a little sister. Або our new car. Наша нова машина. Знову ж таки, після присвійного займенника ми не вживаємо жодного артиклю. Або your cat. Твій кіт. І ми не вживаємо артикля перед іменником, якщо перед ним стоїть присвійний займенник. Наступний випадок – це після вказівного займенника. Ми не вживаємо артикль перед іменником. Наприклад, this table – цей стіл. Або those children. Ті діти. Ми не вживаємо ні неозначеного, ні означеного артиклю перед іменником, якщо перед ним стоїть вказівний займенник. Наступний випадок – це числівники. Ми скажемо seven tables. В жодному випадку не seven the tables. Також ми скажемо two dogs. Дві собаки. Знову ж таки, ми не будемо вживати артиклю перед іменником dog. Наступний випадок – це тоді, коли іменник перед іменником стоїть у присвійному відмінку, тобто коли ми утворюємо присвійний відмінок. Наприклад, Sam's brother. Брат Сема. Перед іменником brother ми не будемо вживати артикль. Або uncle's car. Машина дядька або дядькова машина. Знову ж таки, перед іменником car ми не вживаємо артиклю. І наостанок існує певний перелік слів, після яких перед іменниками ми не вживаємо артиклів. Це такі слова, як every, наприклад, every morning, або any, any moment, some, some cookies, many, many men, each, each person, certain, certain place, several, several hours. Тобто після цих слів, якщо ми хочемо вжити їх у сполученні з іменниками, ми перед цими самими іменниками не вживаємо ні неозначених, ні означених артиклів.